Ми готові познайомитися із нашою гостею сьогодні, поговорити про її творче життя, про прем'єру нової роботи, яку сьогодні побачимо і почуємо в ефірі телеканалу D1. Отже, залюбки представляю вам нашу гостю. Це ANIT. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня.
Дніпро на зв'язку.
Героям слава!
Давайте почнемо із того, ви посміхаєтеся. Дуже чарівно, дуже класно. Що сьогодні зранку змусило вас посміхнутися? Або, можливо, у вас є якийсь певний секрет бадьорого і гарного початку нового робочого дня?
Секрета, напевно, в мене немає. Я прокинулась, було яскраве сонце, вже хороший настрій, посмішка маленької дитини, звичайно, підбадьорює. І, звичайно, дуже рада знову бачити і бути в ефірі і поспілкуватися про мій новий реліз.
Так, ну тут, звичайно, що посмішка малої дитини, але в цій ситуації ми також розуміємо, що іноді не вдається виспатися так, як хочеться. Тому посміхатися все одно <laughs> посміхатися доводиться за будь-яких обставин. Добре, от якраз про дитинство. Чи хотіли, наприклад, ваші батьки у вашому дитинстві, щоб ви стали співачкою? Або, можливо, хотіли, щоб ви були кимось іншим і пропонували вам, наприклад, якийсь інший шлях?
Ви знаєте, я просто з дитинства, вони мене відправили в музичну школу. У мами не було можливості в дитинстві ходити в музичну школу. І, звичайно, як батьки хочуть те, що вони мріють, віддати цю мрію дитині. І мама мене віддала в музичну школу, і, звичайно, мені це дуже сподобалось. І я якось з дитинства знала, що я хочу стати музикантом. Навіть у школі, там з другого класу ми писали твори, і я завжди писала, я стану музикантом або композитором. Тобто у мене така була ціль вже з дитинства, і я точно знала, що я буду цим займатися.
І врешті-решт стали співачкою.
Так. Ну, я себе на першу чергу відчуваю як музикант, тому що в мене є освіта музична, я професійно і викладаю, і граю на фортепіано, і професійно займаюся музикою, і викладаю вокал також. Тому, в першу чергу я музикант і співачка.
І я так розумію, що, мабуть, левову частку фонограм для ваших пісень створюєте саме, власне, ви.
Ну, в багатьох піснях є фортепіано звучить, це моя запис, так. Тобто якусь частинку, ну, пісня і так моя, але аранжування, якась частинка теж моя.
Ой, дуже класно. Слухайте, а тоді от запитання, чи хотіли б ви, щоб дитина ваша пішла по ваших стопах? Чи все-таки будете надавати їй власний такий вибір, як от вам, наприклад, можливо, і надавали вибір теж у дитинстві, як багатьом із нас?
Ну, вибір, звичайно, я дам, але музика дуже розвиває дитину, я це знаю точно. І я хочу, звичайно, <laughs> щоб вона трохи і знала, що таке фортепіано і вокал. Тому я буду знайомити, а там як подивимося, якщо їй сподобається, я буду дуже рада.
Ну, я вам навіть по своєму власному досвіду скажу, що я не є професійним музикантом, я не є професійним вокалістом, але ота освіта у музичній школі, яка була отримана і в яку ти був занурений протягом 5 років, вона дала неабиякі от далі результати у подальшому житті. Тому от я думаю, що чим більше дитина розвинена і пробує себе в різних аспектах, тим більше і потім легше по життю, в принципі.
Так, я згодна з вами.
Добре, сьогодні будемо знайомитися з вами, з вашим твором «Один на один». От ви писали, що в цій ситуації, коли заплуталися в морі почуттів, ця пісня зворушить всі почуття. Розкажіть нам про неї, про початок її створення, про що вона, як виникала, про що думали, коли були написання, про що думали, коли робили аранжування. От що це за твір новий, який він є за рахунком у вашій особисто кар'єрі зараз?
Мгм. Це дуже такий близький для мене твір, тому що він автобіографічний. Я писала про свій період життя, коли у мене були перші відносини з хлопцем, який зараз наразі мій чоловік. І той період, скажімо так, цей романтичний, казковий, мені захотілося його зберегти в пам'яті. І я захотіла написати про цю пісню, щоб кожен раз, коли я буду слухати або співати цю пісню, я згадувала себе, свої емоції та відчуття, які в мене на той час були. Тому так і вийшла ця пісня.
А чому так сталося? Тоді одразу зустрічне питання. Чому так сталося, що через такий певний проміжок часу виникло ось це бажання зберегти ці емоції, ті переживання? Чому не там або одразу, там якось по-свіженькому, знаєте? Чому через оцей певний проміжок часу?
<laughs> Ну, якось так. Ну, пісня була написана в 21-му році. Я її хотіла випускати в 22-му році весною, але, звичайно, я не випускала. Вона у мене так в блокноті лежала, лежала, і зараз я така подумала, що я хочу все-таки поділитися своєю історією, щоб на моєму прикладі показати, що кохання є, шукайте, і ви знайдете кохання.
До речі, ви от трошки торкнулися теми саме 22-го року. Ось творче життя у вас, наприклад, в той час, як змінилося? Наскільки хотілося творити, не хотілося творити, які були думки, які були плани? От на самому початку, ну, можливо, там перші півроку, рік, про що думалося, чи були якісь от творчі взлети, чи навпаки все пропало тоді?
Ні, в моєму випадку, скажімо так, все пропало, тому що в мене була така глибока депресія. Я не розуміла, як я можу зараз співати, виступати, ну, якось це не моє було. Я не писала, ні, ну, не співала нічого. Я приїхала з Києва, тобто дуже важкий такий період, як у кожного українця. Тому в мене не було пісень, тільки у травні 23-го року я випустила пісню на англійській мові Free Ukraine. Мені хотілося якось, ну, підтримати, звичайно, Україну і англомовною піснею якось, щоб нас почули у всьому світі, щоб нам допомогли. Тому тільки через рік я от змогла випустити пісню.
Як можете охарактеризувати свою творчість на загал, свій стиль, свої, можливо, фішечки? От чим берете слухача особисто ви?
Ну, як мені здається, ну, я співаю поп, R&B пісні, у мене такий стиль. Чим я беру? Ну, мені здається, душою, щирістю, тому що в моїх всіх піснях це або про мене, або реальні історії там моїх знайомих, друзів. І завжди співаю те, що відчуваю. Мені подобається, як це все звучить, і моїм слухачам подобається. В мене є, скажімо так, в голосі такі вірменські нотки, тому що я вірменка, але я народилася в Україні. Я народилася в Дніпропетровській області, в місті Марганець.
Оу.
Так.
Думаю, що я беру слухача своєю от щирістю та душою.
Хто є найпершими слухачами ваших творів, хто їх найперше оцінює і надає вам ті рекомендації, до яких ви будете 100% можливо дослухатися? Тому що, ну, ми розуміємо, що коментарі там в ютубах, на різних платформах, хейт і так далі, то присутні в нашому житті зараз дуже активно, і ми на це намагаємося абсолютно не звертати іноді увагу, особливо коли пишуть якусь гидоту. Ну, це стандартне зараз, усіх відкриті Да, то вже всі пишуть, ото так, знаєте, ми до цього намагаємося не торкатися абсолютно.
Нормально вже.
Але от хто є тими найпершими слухачами, до кого дослухаєтеся і думку яких ви 100% дотримаєтеся?
Ну, спочатку я показую свої пісні батькам. Мама завжди рада, завжди за, дуже все гарно. Тато іноді каже, отут треба додати біт. Хоча він не сильно в цьому <laughs> розуміє, але якось зі сторони об'єктивно він оце може щось там додати. І, звичайно, чоловік, я йому показую свої пісні, він теж каже свою думку, але я козоріг і вперта така, що я так слухаю всіх, але все одно роблю, як я, в принципі, планую собі. І, звичайно, в мене є аранжувальник, дуже талановита людина, з яким ми вже там десь 5-6 пісень зробили. Ну, його як професійна творча людина, так, я його слухаю, і, в принципі, ми разом це все робимо.
Ні, ну, до таких поважних людей, звичайно, що неможливо не дослухатися тут без варіантів. Я знаю, що оператором вашого кліпа на один на один був Віталій Маслов. Ви попередню роботу з ним робили, і це нова робота. Як були відчуття, враження, що от під час зйомок, як готувалися до них на самому знімальному майданчику, які були враження? Розкажіть про це детальніше. Ми завжди, от потім, коли будемо дивитися ще й роботу, ну, знаєте, от люди спочатку розказують там якісь цікаві моменти, на які там, можливо, варто звернути увагу, ну, такий спойлер невеличкий, а ми потім кліп дивимося і такі: о, да, це класний момент, тут вау, таке цікаве рішення. Розкажіть про процес зйомок.
Ну, процес зйомок завжди дуже прикольний, веселий. Нам дуже повезло з погодою, тому що за день до цього був дощ, і після того дня був дощ, а нам так прям пощастило. Ми вирішили зняти одну частину в Юніт Сіті, це такий перший в Україні інноваційний парк. Там дуже гарна локація, да, дуже так прикольні витвори сучасного мистецтва, скажімо так, щоб так погуляти, подивитись. І ще ми знімали На 24-му поверсі, на криші, то на даху. Тобто там дуже такий гарний краєвид, все місто було на ладоні, отак можна було подивитись. Тобто, коли будете дивитись кліп, так, зверніть увагу, що на якій ми висоті знаходимося.
Не страшно було знімальній групі на тій висоті працювати, тому що я особисто знаю декількох людей, які з'являються там, наприклад, на 19-му, 20-му поверсі, і вони вже не можуть абсолютно нічого з собою діяти і не можуть зробити кроку.
Ви знаєте, наприклад, я дуже боюсь висоти, але якось я забула про це, <laughs> якщо чесно. Я була, ну, вся в творчому процесі, тому от зараз згадую, щоб у мене якийсь там страх був, взагалі я про це не думала, я думала про картинку, щоб гарно заспівати, щоб все вийшло, як ми планували.
От я хотів спитати зараз, як ви, от ваша оцінка, коли ви робите оцінку своєї власної роботи, коли ви її слухаєте, коли ви дивитеся, наприклад, на вже готовий відеокліп. Я згадую себе на початку, коли, ну, абсолютно кожен, хто має справу з мікрофонами, з роботою на публіку, коли себе чує зі сторони на самому початку, це просто якийсь жах, і ти хочеш від цього сховатися, і все. Потім, поступово, коли ти до цього звикаєш, ти розумієш, як це працює, ти по-іншому починаєш жити, ти вже по-іншому ставишся до цих речей. От у вас як? Який має бути от той момент, коли ви подивилися, наприклад, відеороботу або послухали нову пісню і самі собі сказали: все, готово, це можна віддавати слухачу або глядачу. Мені подобається, і подобаюсь собі я, подобається мені всі люди, які тут задіяні, подобається мені, як це звучить. От в який момент це зазвичай відбувається і чи довгий і тернистий шлях до цього моменту, коли ви з упевненістю говорите, все, це ідеально, хоча ідеал, ну, цього предела совершенству немає, да? Але все-таки.
Так. Ну, наприклад, з відео ми робили монтаж, і перший варіант, наприклад, мені не подобався, і я старалася і казала, що давай це змінимо. Були якісь кадри, які мені не подобались, і ми, звичайно, змінювали. І зараз, в принципі, та картинка, яку ви побачите, мені подобається, але я дуже така самокритична, і у мене реально нема такого, що прям 100% все було ідеально. Я кажу, так, треба більше працювати, треба наступну пісню ще краще зробити. Тому я не можу сказати, що на 100% я задоволена. Може, на 98 десь відсотків, а 2% треба ще попрацювати, щоб зробити більш якісний і більш крутий матеріал наступний раз.
До речі, зараз така дуже актуальна, звичайно, що тема – це допомога нашим військовим, це постійна участь, да, наших артистів у благодійних заходах, концертах, підтримка якихось там зборів і так далі. Тобто все це зараз намагається обертатися навколо однієї теми зараз, яку ми, звичайно, що всі намагаємося наблизити. Як у вас із цим? Чи є присутність у благодійних заходах? Наскільки вона є активною? Наскільки от це є важливою для тих людей, для кого ви це, можливо, робите?
Ну, це насамперед дуже важливо для наших воїнів. І, в принципі, я зараз дуже швидко це все реалізовую, всі ці пісні, тому що я хочу накопичити матеріал для якогось вже концерту, сольного концерту, щоб мати змогу виступати і збирати кошти на ЗСУ. І ще плануємо на наступній неділі виступати на благодійних заходах до Дня захисту дітей для дітей, які переїхали з різних регіонів, з окупаційних. Тому так, ми, звичайно, виступаємо, донатимо і все робимо для нашої перемоги. Все, в принципі, кожен українець для цього і працює, скажімо так, для нашої перемоги. Це такий головний меседж, скажімо так.
Як можете оцінити сучасну українську естраду? Яка вона? Про що вона? Чи є в неї такий певний сплеск розвитку? Що потрібно робити далі для того, щоб ще більше на цій хвилі продовжували наші артисти, зокрема, такі як ви, інші відомі люди, щоб продовжували на цій хвилі плести?
Ну, зараз, звичайно, українська музика дуже розвивається стрімко, і це дуже круто. Зараз дуже багато патріотичних пісень, звичайно, дуже багато пісень про кохання. І мені здається, що це дуже круто, що ми зараз показуємо дуже багато української музики, і мені б хотілося, щоб українська музика звучала, в принципі, по всьому світу. І зараз, як ніколи, нам треба це, щоб нас знали, нас не забували, нам допомагали. Тому хочеться, щоб ми попадали в топ-чарти, топ-плейлісти світу, і щоб музика наша звучала повсюду.
А як ви полюбляєте і що полюбляєте отримувати від ваших слухачів? Що для вас важливо? От знаєте, чому я питаю? Тому що іноді там говорять наші зірки, з якими ми спілкуємося, там, мені дуже класно, коли вони там аплодують, мені дуже класно, коли вони підхоплюються всі і разом зі мною там стоять, пританцьовують. Інші кажуть, а я заглядаю в очі спеціально до своїх слухачів, глядачів, які там в залі, на невеличких концертах і так далі. І вам, можливо, більше до вподоби велика компанія, яка навколо вас, маю на увазі глядачів і слухачів, або такі більш камерні виступи?
Ну, в принципі, і той, і той, тому що це твій слухач, і ти завжди щасливий, що він слухає тебе, він полюбляє твою музику. Мені дуже подобається, що мені пишуть: продовжуй, нам подобається твоя музика. І це дає такий поштовх робити далі, тобто не стояти на місці, а продовжувати свою творчість.
Про подальші плани. Можливо, планується альбом?
Планується.
Скільки в нього буде входити в пісень? Можливо, якщо вважаєте за потрібне, можете трошки, ну, такий злегка анонсик зробити наперед. Дуже цікаво.
Ну, поки що багато чого не можу сказати. Планується альбом, звичайно, зараз дуже от пишуться пісні, і зараз от я сиджу біля фортепіано, можливо, прямо зараз після вашого ефіру я напишу ще одну пісню, я не знаю. Тобто пишуться пісні, накопичується матеріал, щоб був вже альбом. Ще не знаю, коли він буде, восени чи вже в наступному році. Слідкуйте за моїми соцмережами і все дізнаєтесь.
Ні, ну це в будь-якому разі це дуже кропітка робота, яку ми, звичайно, що розуміємо, що це не так просто все робиться. Для тих, хто чекає вже завтра щось нове і феєричне, тих ми будемо зупиняти і говорити, що ні, друзі, це все не так насправді просто. Скільки у вас от зараз є таких речей, які ви, можливо, відклали? От вони начебто написані, вони готові, вони продумані, але відкладені, знаєте, так в шафку. Є такі?
Так, звичайно, є десь 5 пісень у мене є, але вони не прям відкладені. Я їх згадую, щоб розуміти, чи щось можу дописати, чи вони вже готові для аранжування. Тобто, звичайно, напрацювання у мене якісь вже є.
Добре, тоді перед тим, як ми будемо переглядати вашу роботу один на один, зараз хотіли попросити вас, щоб ви що-небудь сказали ще й нашим глядачам, побажали, можливо, про себе, ну, коротше, щось приємне і ще більше зробіть.
Ну, в першу чергу я хочу побажати, щоб ви себе берегли, щоб ви Цінували кожну мить, кожне своє життя цінували, свій час з рідними, з коханими, вірили в нашу країну, вірили нашим воїнам, які кожну секунду захищають нас, щоб ми могли продовжувати жити, працювати. Тому бережіть себе і слухайте українську музику, тому що ми все для вас робимо, щоб, незважаючи ні на що, ви могли продовжувати жити, радіти, закохуватись і просто щоб були щасливими.
Це, до речі, була дуже класна фраза про те, що ви вкладаєте, докладаєте до цього неабияких зусиль, кожен окремо або в цілому всі наші творчі люди. І знову ж таки, якщо говорити там, а що вони там співають, пишуть або ще ні, це насправді дуже складна праця.
Так.
Якщо ти можеш таким чином щось робити для своєї країни, то це дуже класно, і ми це робимо, і ви особисто це робимо. Дякуємо вам за цікаву розмову.
Дякую вам.
Звичайно, що бажаємо гарного дня, творчого натхнення, чекаємо нових речей і залюбки поспілкуємося про них в нашому ефірі. ANIT була сьогодні в ефірі марафону «Простір свободи» на телеканалі D1. Говорили ми про нову роботу, про новий відеокліп, який має назву «Один на один». Бачите, це є такою мірою зрозумілими відголосок із початку райдужних відносин з коханою людиною.